Привіт! Сьогодні ми зробимо шпаргалку з олівця. О, для цього нам треба сам олівець, шпаргалка буде під стирачкою. Дрель свердлом на 0,4. Ну, коротше, по центрі просверлюємо дирку, в яку потім будемо засовувати там листок такого. О, момент, коли я буду просверлювати дирку, пропущу, покажу вже готову шпаргалку. Ну, коротше, я її доробив. Тут всередині просверлив отверстие, ну, в довжину, мабуть, 2,5 см, якщо не помиляюсь. Сюди просто-напросто скручуємо листочок з якимось написом. О, акуратненько. І вставляємо. Закриваємо ковпачком. Головне на уроці не дивитися по сторонам, не оглядатися, робити це спокійно. І тоді можна нею скористатися. Також треба навчитися її швидко складувати, розкладувати, щоб, якщо що, можна було швидко її заховати. Тож підписуйтесь, ставте лайки.